Те, як ви боретеся з корупцією? І як ви відреагуєте на ті звинувачення, що в Україні корупція?
М, Ти знаєш, дуже просто. А передусім, у нас дійсно дуже складна антикорупційна система. Складна не те, що її складно зрозуміти, а те, що вона дійсно з багатьох елементів. Вона е, найскладніша в усій Європі. А це ще одна із вимог Європейського Союзу. Вона була вимога до, до України, і багато років Україні не довіряли. Я хочу тобі сказати, що при мені ми проголосували всі закони, всі антикорупційні реформи, всі, ну майже всі е, реформи і всі антикорупційні органи сьогодні незалежні, вони працюють згідно запиту. Я все одно вважаю, що вони ще недосконалі, є багато е, питань, є судова система, але і судову реформу, яку від нас вимагали партнери Сполучені Штати плюс Є С. Це все виписано. Це виписано в конкретних законах, в конкретних указах, в конкретних рішеннях. Ми це зробили. дев'яносто дев'ять відсотків ми з цього зробили. Якщо щось не зробили, значить, воно на шляху, але в принципі все це є. Такої системи, як у нас, в Європі немає. Сказати, що у нас немає корупції, це брехати. Просто ми відкрито про це говоримо, ми з цим реально боремось. Дивись, у нас сидить, у нас, у нас в тюрмі най, найвпливовіший до мене, який був до мене, найвпливовіший олігарх за роки незалежності. І ніхто не зміг з ним нічого зробити. Ні Сполучені Штати Америки хотіли з Коломойським зробити, і що вони тільки не робили через виведення грошей, то що є кримінальні справи е, в Сполучених Штатах, мені здається, в Делавері, щось на кшталт того, того. Ні Європа нічого з ним змогла зробити. Тобто з олігархами ми багато всього зробили. Руські олігархи, введені санкції, вони були в, в, викинуті, вон, хтось побіг з держави, але вони всі під санкціями. Когось ми виміняли на наших військових, як то кум Путіна Медведчук. Тобто ми боролись найсильнішими впливовими олігархами, які є і були в Україні, і багато всього було корупційного знищено. Безумовно, в побуті корупція існує, а вона є, але інституційно я впевнений, що Україна все це поборе. Для цього потрібно трішечки часу. І я би сказав чесно, що Ну, послухай, те, що у нас називають корупцією, а в якоїсь державі світу називають лобізмом, але це не значить, що там немає е, корупції. Візьмемо допомогу, про яку ти сказав, в час війни. Передусім, у нас немає грошей, окрім на війну. Зі Сполучених Штатів Америки, з Європи ми отримували зброю. Якщо ми беремо, наприклад, гроші Сполучених Штатів Америки, за весь цей час цієї війни проголосовано або прийнято рішення було десь по ста сімдесяти семи мільярдам. сто сімдесят сім мільярдів. Давайте будемо чесними. Ми не отримали половини цих грошей. Другий момент, який є дуже важливим, просто до прикладу, чи це корупція? Це перше питання. Чия корупція? Це друге питання. Наведу лише один маленький приклад. Коли Сполучені Штати почали передавати нам зброю, це були американські гроші, але й американська зброя. Гроші на цю зброю. У мене, як у президента, були вантажні літаки. Не в Україні, бо через війну ми дуже швидко перемістили їх до Європи. У нас були вантажні, у нас є хороші вантажні літаки. Дуже хороші. Завдяки Антонову. Тож я попросив американську сторону надати мені таку можливість, бо наші літаки були на іншому аеродромі, і я попросив Америку надати мені можливість здійснити перевезення нашими літаками, щоб не платити багато кому, вашим компаніям, американським компаніям. І ні, мені не надали такої можливості. Мої літаки стояли, а цю зброю перевозили американські літаки, вантажні літаки. Але всюди доводиться витрачати гроші. Отже, ми могли б отримати більше озброєння, але довелось платити за ці дуже дорогі літаки. Моє запитання – це корупція чи ні? Чи лобізм? Що це таке?
Ви маєте на увазі корупція з боку американських компаній?
Так, приймати такі рішення.
Так, розумію.
Лобіюванням таких рішень займаються деякі компанії, які приймають ці рішення. Але я не можу про це відкрито говорити, я не міг говорити про це вголос. Я не хотів, не бажав і не мав наміру провокувати жодних скандалів, бо інакше ви могли би припинити підтримку. Ось і все. І тому, говорячи про корупцію, слід запитати, хто до неї причетний. Якщо було сто сімдесят сім, а ми отримали половину, тоді де інше?
Знайшовши другу половину, ви знайдете корупцію.
Побутує уявлення про корупцію. Таким людям, як Дональд Трамп та Ілон Маск, справді важлива боротьба з корупцією. Що ви можете їм сказати, щоб вони повірили, що гроші йдуть на боротьбу за свободу, на допомогу війську?
В більшості своїй ми не отримували гроші, ми отримували зброю. І там, де ми бачили ризики, що щось може бути зброєю, ми били по руках всіх. І повірте, це не тільки йдеться мова про Україну. На всьому шляху отримання всюди є ті чи інші люди і компанії, які хочуть заробляти, бо на війні всі заробляють. Ми не заробляли на війні. Якщо ми знаходили когось, повірте, ми били всім по руках, і ми це робили, і будемо продовжувати це робити. Тому що до, до сьогодні, до сьогоднішнього дня, коли хтось каже, що десь Україна продавала зброю, і Росія піднімала це, цей меседж тощо, і, і завжди ми казали, ну, дивіться, наші військові б, наші військові самі б вбили б цих людей. Знаєте, вибачте, без суда і слідства, тому що нам не вистачає зброї на фронті, а хтось може там вагонами щось продавати. І потрібні тоді докази, тому що коли цього дуже багато такої інформації з'являється, то довіру ти втрачаєш. І ви праві, люди слухають ті чи інші засоби масової інформації і бачать, і бачать, і не вірять, і зневірують, і потім це ти втрачаєш цю довіру і втрачаєш допомогу. Тому, повірте, ми боремося більше з дезінформацією, ніж з відповідними випадками. Хоча я все ж таки ще раз підкреслю, на різному побутовому рівні все одно якихось такі моменти вони є. Ловимо цих людей, боремося з цими.
Я сказав.